Також є версія Pro із синхронізованою коробочкою передач. Такий от SOLIS сто п'ять, лінієчка сто п'ять Солісів. Також є SOLIS R X п'ятдесят. Це у нас іде моделька без реверса, також є моделька із реверсом. Доброго, ціна фрези тридцять шість тисяч гривень. один і п'ять буде коштувати китайська і індійська, там тисяча триста п'ятдесят умовних одиниць. Є такий от Янмарчик, ресочка двадцять чотири, Е G двісті двадцять чотири є. Це по Б У техніці. Оріончик Р Ф двісті сорок чотири, А Ф тридцять.